Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий. Українські військові відновили контроль над позиціями поблизу населеного пункту Відродження, це біля Покровська, а також у районі Дніпроенергії на Новопавлівському напрямку. Водночас російські війська здійснили просування біля Надіївки та Сухої Балки. Про це пишуть аналітики Deep State. Та от військовий оглядач Василь Пехньо FM Галичина розповів, що покращення нашого становища – це лише косметичні засоби, які здійснюють сили оборони, бо ситуація на цьому напрямку постійно погіршується.
Загальне погіршення ситуації на Покровському напрямку зараз, на жаль, фіксується. Зокрема, на якраз таки цьому перетині між Покровськом та Торецьком росіяни намагаються просуватися вздовж траси між Донецьком та Костянтинівкою в загальному спрямуванні в напрямку Костянтинівки. Рух цією трасою дозволить вийти ворожим підрозділам в тил нашого торецького угруповання, і саме це вони намагаються зреалізувати. Крім цього, на ділянці інших населених пунктів Покровського напрямку теж є успіхи у росіян. Зокрема, ми говоримо про Котлине, де було втрачено ряд позицій за останній час. Південніше, поближче в бік Курахова, перепрошую, там населені пункти Преображенка, Срібне, бік Котлярівки теж є просування росіян. Загальний намір їхній, який вони там намагаються зреалізувати, це просунутися до кордонів Дніпропетровщини, щоб виконати максимально пропагандистську мету, мовляв, зайти на Дніпропетровську область, розширити війну на ще один український регіон. І це те, чого вони намагаються і прагнуть досягнути. Навіть попри втрати позицій, ситуацію можна характеризувати як відносно стабільну та стійку.
Росія використовує для ударів по Україні дрони «Камікадзе» типу «Шахеди», споряджені отруйними речовинами. Про це повідомив Центр протидії дезінформації. Цю інформацію підтвердили в українських спецслужбах та Державній службі з надзвичайних ситуацій України. В одному з ворожих безпілотників виявили капсулу з концентрованою бойовою отруйною речовиною «Іритант». Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Водночас інформацію про те, що самі корпуси російських дронів обробляють отруйними речовинами, не підтвердили. Окупанти розстріляли беззбройного полоненого українського військового. Сталося у Волноваському районі, таке кажуть в офісі генпрокурора. 11 квітня троє військових ЗСУ виконували службово-бойові завдання на позиції неподалік селища Роздольне Волноваського району. Під час штурмових дій окупанти взяли їх у полон одного з беззбройних українських військових. Представники армії держави-агресорки розстріляли з автоматичної зброї. Вбивство полонених є грубим порушенням Женевської конвенції і є міжнародним злочином. Північна Корея передала Росії від 4 до 6 мільйонів снарядів. Про це свідчить розслідування Reuters. За інформацією видання, постачання відбувається морськими та залізничними маршрутами. Аналітики відстежили 64 рейси. Так, з вересня 2023 до березня 2025 до Росії з Північної Кореї привезли майже 16 тисяч контейнерів із боєприпасами. Окрім артилерійських снарядів, КНДР також передала реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та Балістичні ракети. За інформацією зі звітів російських артилерійських підрозділів, торік у деякі дні окупанти використовували для обстрілів лише снаряди з Північної Кореї, а в інші дні приблизно 75%.
Політика.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану ще на 90 днів. Про це стало відомо з трансляції Верховної Ради. Це рішення підтримали 357 депутатів. Лише один проголосував проти цього рішення – Олексій Гончаренко. Чи це означає, що до листопада будь-які розмови про вибори є безпідставними? Ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів юрист, екс-заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера.
Оскільки парламент продовжив дію воєнного стану в Україні до 6 серпня, це означає, що вибори в Україні не є можливими не тільки влітку 2025 року, вони є дуже слабо-слабо ймовірними відносно осені 2025 року, тому що уявити собі, що в жовтні, в листопаді відбудеться будь-який виборчий процес відразу після закінчення воєнного стану, я думаю, що навряд чи якась така наївна людина знайдеться. Для цього треба підготувати і законодавство, і виборчу інфраструктуру, навести лад з реєстром виборців, допомогти Центральній виборчій комісії профінансувати всі видатки для проведення виборів і тільки після того починати виборчий процес. Тому ймовірність проведення виборів восени 2025 року, я би сказав, залишається дуже мінімальною.
У Державному департаменті США підтвердили візити держсекретаря Рубіо та спецпосланця Трампа Віткофа до Парижа. Вони перебуватимуть у столиці Франції з 16 по 18 квітня. Посадовці обговорюватимуть із європейськими партнерами, як покласти край війні між Росією та Україною та зупинити кровопролиття. У Парижі вони також обговорять шляхи просування американських інтересів в регіоні. Раніше видання «Політіка» повідомляло, що Віткоф зустрінеться з Еммануелем Макроном, а Рубіо проведе переговори з міністром закордонних справ Франції. Сполучені Штати Америки не укладатимуть ніяких двосторонніх угод з Росією і не послаблять санкції, поки не буде досягнуто припинення вогню в Україні. Про це заявила речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс. Вона зазначила, що після ракетного удару по Сумах у вербну неділю виникають сумніви, хто насправді прагне миру та хоче припинити вогонь. Сполучені Штати Америки продовжать працювати над встановленням перемир'я.
Економіка.
Сполучені Штати та Україна можуть підписати угоду про копалини вже цього тижня. Про це повідомив глава Мінфіну США Скотт Бессент. На запитання про стан переговорів міністр фінансів Бессент повідомив Bloomberg, що Україна подала зустрічну пропозицію протягом вихідних і перемовини все ще тривають. Тим часом міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що Україна та США досягли значного прогресу в угоді щодо корисних копалин. Технічні команди дуже ґрунтовно попрацювали, а юристи зробили правильні акценти. Свириденко заявила, що українська сторона домовилася з американською зафіксувати ці позитивні зміни у відповідному меморандумі про наміри.
Найближчим часом готуються завершити формалізацію угоди. За словами міністерки, команди ще працюватимуть над конкретними пунктами в угоді. Свириденко наголосила, що угода підлягатиме ратифікації Верховній Раді України, надаватиме можливість інвестицій і розвитку в Україні, а також забезпечить умови для відчутного економічного зростання України і Сполучених Штатів Америки.
Світ.
Збройні сили Данії планують вирядити своїх військових на навчання в Україну, щоб перейняти досвід ЗСУ, зокрема у протидії дронам. Про це в інтерв'ю TV2 заявив командувач сухопутними військами Данії Петер Бойсен. В Україну відправлять кілька команд, аби побачити, який досвід мають українці з перших рук. Ці команди будуть неозброєними та матимуть на меті не бойову участь, а навчання, обмін досвідом. Командувач сухопутних військ Данії, який особисто спостерігав за тренуваннями розвідувального полку з використанням новітніх ударних безпілотників, заявив, що не пригадує подібної динаміки змін за понад 4 десятиліття своєї служби. Зокрема, мова йде про швидке впровадження дронів, подібне до тих, що масово застосовують на фронті в Україні.
Суспільство.
Уряд розширив перелік послуг для ветеранів. До роботи з ними зможуть залучати нові категорії спеціалістів. Тут мова про фахівців з орієнтування в просторі та фахівців із супроводу. Про це повідомили Міністерстві охорони здоров'я. Отримати допомогу спеціалістів у медзакладах можуть не лише ветерани та військові, а й члени їхніх родин, люди з інвалідністю внаслідок війни, а також родини зниклих безвісти і загиблих. Як зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, мета постанови – створити для ветеранів їхніх родин зрозуміло, доступну і дієву систему підтримки, щоб проявити турботу і повагу до тих, хто захищав Україну. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 10 до 26 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.